Ми вітання усім, дякую, що ви з нами, залишайтесь і надалі. Просто зараз в об'єктиві говоритимемо про те, як отримати правову допомогу, якщо навіть фінансові можливості обмежені. Отже, тема ефіру – безоплатна правова допомога, що гарантується державою, та повністю або частково надається за рахунок коштів державного, місцевих бюджетів та інших джерел. Сьогодні така система в Україні – це мережа зі ста двадцяти центрів та понад чотириста бюро з надання такої допомоги у всіх регіонах України. Детальніше розібратись у цій темі нам допоможуть гості ефіру, фахівці з цих питань, а саме Тетяна Бєлобородова, начальник відділу комунікацій та забезпечення доступу до публічної інформації Регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Житомирській області, та Оксана Сергієнко, начальник відділу правопросвітництва та взаємодії з суб'єктами надання безоплатної первинної правової допомоги Коростенського міського центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Вітаю вас, такі складні назви в ваших <laughs> посадах, але я розумію, що це дуже такі важливі питання на сьогодні і актуальні саме для людей, для громадян, для жителів нашого міста і нашої області. Тож, пані Тетяна, розпочнемо з вас. Розкажіть нам, будь ласка, наскільки сьогодні доступна правова допомога, і, зокрема, у нашій області, і які конкретно послуги надають новостворені центри та бюро, і скільки вони існують, і скільки загалом їх у нас є?
З першого січня ще дві тисячі тринадцятого року у Житомирській області розпочав свою діяльність регіональний центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Він знаходиться на Майдані Соборному один, кабінет сто один у місті Житомирі. Особа, яка здійснила затримання, зобов'язана повідомити регіональний центр, зателефонувавши на гарячу лінію нуль вісімсот двісті тринадцять сто три і повідомити про затримання особи. Протягом двох годин з моменту реєстрації повідомлення відповідальна особа, відповідальний працівник в регіональному центрі призначає адвоката, який виїжджає на місце затримання особи, щоб, е, надати їй безоплатну правову допомогу. Для особи така допомога є безоплатною, тож якщо, е, будь-кого затримали, або його родичів, або його особисто затримали правоохоронні органи, він має право на безкоштовного адвоката і має зателефонувати на номер нуль вісімсот двісті тринадцять сто три, який працює цілодобово. А з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у Житомирській області запрацювали чотири місцевих центри у Житомирі, Бердичеві, Коростені та Новоград-Волинському. Я рекомендую зараз нашим телеглядачам записати ці, е, місцезнаходження цих місцевих центрів. У Бердичеві за адресою вулиця Чорновола, дев'ять знаходиться центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги. У Житомирі за адресою вулиця Гагаріна, сорок сім, у Коростені за адресою вулиця Сосновського, двадцять вісім Г, у Новоград-Волинському за адресою вулиця Івана Франка, тридцять один.
Про те, чим займаються місцеві центри і яку правову допомогу вони надають, розповість пізніше моя колега з Коростенського місцевого центру Оксана. А я ще хочу розповісти про те, що з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року у Житомирській області запрацювало дев'ятнадцять бюро правової допомоги, мета яких основна – це правопросвітництво для того і надання власне юридичних консультацій, для того, щоб обмежити доступ громадян до, скажімо, є такі питання, які можна вирішити не в судовому порядку. І працівники бюро активно сприяють тому, щоб надавати такого роду юридичні консультації.
Пані Тетяно, ось з моменту створення е, таких центрів, чи користуються взагалі популярністю сьогодні такі центри? І якщо порівняти, ось коли все починалося, скільки було людей, да, приходило, зверталося до вас, і ось зараз, чи є якісь відмінності?
Ви знаєте, коли ми відкрили місцеві центри, ми очікували, що до нас прийдуть люди, будуть черги, ми не матимемо часу ні на що, ми будемо тільки приймати і приймати людей. На жаль, за якоїсь причини цього не сталося. Можливо, люди ще не довіряють, вони чують безоплатна правова допомога, це означає неефективно, і це означає, що все одно десь комусь треба буде заплатити. Тому в районних центрах і були відкриті ці бюро. Тому що, скажімо, жіночка, чоловік з села не має можливості приїхати в Бердичів, Коростень, Житомир чи Новоград-Волинський, де є місцеві центри, але йому потрібна юридична консультація чи допомога адвоката. І він може тоді звернутися у бюро правової допомоги. В кожному бюро працює два кваліфікованих юристи, які проконсультують людину. За потреби вони складуть документи процесуального характеру, і якщо людина підпадає під категорію осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, відповідно до статті чотирнадцятої Закону України про безоплатну правову допомогу, то призначить людині адвоката від держави.
Сьогодні вже більше людей, ніж було спочатку?
Сьогодні вже набагато більше, і це дійсно нас дуже радує.
Розкажіть, будь ласка, ось ви як спеціаліст, яка саме категорія людей підпадає взагалі під такі права, хто може отримати таку допомогу і як це відбувається?
Е, Саме первинну правову допомогу, тобто це надання консультацій, роз'яснень, можуть отримати будь-хто. Е, Будь-яка особа, прийшовши до нас в центр, е, отримує е, будь-то консультацію, будь-то роз'яснення. Е, Також, вон- якщо її цікавить е, питання, яке вирішується в установі, да, з того чи іншого питання, у нас іде таке якби перенаправлення. Тобто ми за кожною навіть людиною прослідковуємо, чи дійсно вона туди е, дійшла, чи було надано їй кваліфіковану допомогу.
Е, Що стосується вторинної допомоги, е, відповідно до е, закону України про безоплатну правову допомогу, е, є, ем, це, це визначений перелік е, громадян, які мають право на таку допомогу.
Дозвольте, я відповім на це запитання.
Да, ка-
Тобто на первинну мають право взагалі всі громадяни, а
всі.
Будь-хто,
Уже визначена, так.
вторинна вже має якісь певні категорії людей, так?
так, на первинну, тобто консультацію, має право будь-хто, незалежно від матеріального становища.
Угу.
Просто прийти і запитати, ось у мене така ситуація, як мені діяти, чи мені потрібен адвокат, які потрібні документи і що робити.
Угу.
Якщо ж людина хоче отримати вторинну правову допомогу, то це вже відповідно до категорій. Їх можуть отримати особи, які, яких прожитковий мінімум не переважає більш, не перевищує двох прожиткових мінімумів.
Не перевищує двох прожиткових.
Також інваліди, діти-сироти, діти, які позбавлені батьківського піклування, внутрішньо переміщені особи та особи, які прирівнюються до їхнього статусу, ветерани війни, в тому числі й учасники АТО. Вичерпний перелік можна переглянути в статті чотирнадцятій Закону України про безоплатну правову допомогу.
Якщо людина не має права на цю вторинну правову допомогу, то до, до кого звертатися? Потрібно вже шукати якихось, я не знаю, адвокатів, юристів, нотаріусів, до суду, куди?
Так, на жаль, ми в цьому обмежені, тому що ми можемо лише надати консультацію, що людині робити.
Угу.
Якщо вона не підпадає під жодну з категорій, хоча там дуже великий перелік, то, на жаль, ми вже ніяк не можемо допомогти. Безоплатна правова допомога спрямована на те, щоб в першу чергу допомагати малозабезпеченим громадянам, які не мають можливості самі оплатити адвоката. А це стосується лише цивільних та адміністративних. Що стосується кримінальних справ, то безоплатного адвоката має право будь-хто.
Ось чи є різниця, як проходять такі от консультації в обласному центрі, так, і, наприклад, ось в Коростені? Як взагалі вони відбуваються? Як люди до вас, наскільки часто звертаються, приходять, які питання найчастіше задають вам?
Е, Ми працюємо кожного дня з дев'ятої години до вісімнадцятої години, е, з понеділка по п'ятницю.
Угу.
Е, Приходять з різних питань, навіть не дивлячись, яка категорія громадян, е, це і житлове, це і сімейне. Останнім часом дуже багато звернень щодо виконання судових рішень. Е, Це і сімейне, це розлучення, це аліменти, тобто з будь-яких питань. В будь-який час можуть прийти або зателефонувати до нас в центр за консультацією.
Останнім часом дуже часто я знаю, що надають цю допомогу і найбільше якби приділяють увагу учасники, учас сім'ям та і учасникам е, антитерористичної операції. Скажіть, чи багато таких людей до вас приходять? Це військові, чи це, це їх родичі, і що вони запитують?
Ну, останнім часом, да, їх е, було не так багато, але останнім часом у нас їх буде, я думаю, е, кількість збільшена. Е, це пов'язано з тим, що п'ятого січня е, ось сімнадцятого року були внесені зміни до закону України про безоплатну правову допомогу. Е, на сьогоднішній день е, учасники АТО та особи, які підпадають під закон України про ветеранів та гарантій їх соціального захисту, е, отримують допомогу не лише з питань соціального захисту, як було це дотепер, а з будь-яких питань.
Угу.
Тобто вони можуть отримати допомогу як в цивільних, так і адміністративних справах. Е, Крім того, е, якщо до цього ми надавали допомогу е, і витребовували, да, у учасника АТО саме це посвідчення учасника АТО, а проблема була в тому, що особа її са- саме й не може отримати.
Угу.
Е, Тому на сьогоднішній день надається допомога саме в отриманні, ну, саме цього посвідчення.
Угу.
Якщо це е, він звертається з приводу саме отримання е, статусу учасника бойових дій, тобто береться письмова відмова тієї установи, де відмовляється. Тобто і потрібно якийсь письмовий документ, е, на підставі чого вже буде призначений адвокат і в подальшому вже вести його справу.
А чи вдалося ось на практиці, а не в теорії, насправді допомогти там певній сім'ї, якомусь чоловікові, ось, ну, без вас би не обійшлось би, так би мовити?
Ну, бували випадки такі, що у нас е, в Коростені є громадська організація учасники АТО Коростенщини.
Угу.
Громадянин, е, прийшовши туди, так, е, буває так, що не, не можуть вирішити його питання на місці.
Угу.
Е, порадили звернутися до центру. Е, вони про нас знали, тому що проводяться якби такі різні правопросвітницькі заходи. Е, він звернувся, е, йому на-, була надана консультація, був призначений адвокат, який в подальшому вже вів справу. Тобто, ну, людина залишилась задоволена.
Тобто справді отримала цю допомогу, так, обіцяну?
Да, справді отримала цю допомогу, да, дійсно.
Угу. А на вашу думку, чи може взагалі ось, е, ну, такі послуги, ну, насправді вплинути навіть на долю людини? Ось, ну...
Так, звичайно, можуть.
Тобто в нашій державі вже можна, так, звернутися до когось, <laughs> не обов'язково великі якісь гроші мати, і насправді, ну, тобто, щоб все було нормально, так?
Ми для цього, власне, і працюємо, щоб безоплатна правова допомога і взагалі, щоб люди в цій державі, щоб житомиряни відчували себе захищеними.
Угу.
Тому що ми всі знаємо, коли в нас трапляється горе, коли нам погано, коли десь щось горить, десь дим, ми знаємо, куди телефонувати. А коли нам потрібна правова допомога, ми не знаємо, куди нам іти.
Угу.
Для цього, власне, ми здійснюємо правопросвітницьку діяльність, ми створюємо бюро правової допомоги, ми створюємо мобільні та дистанційні пункти, які в Житомирській області п'ятдесят шість. Тобто вони існують на базі. Ось ми нещодавно, до речі, двадцять восьмого березня цього року відкрили мобільний пункт на базі Житомирського міського центру зайнятості. Тобто будь-яка особа, яка прийшла в центр зайнятості за консультацією по роботі, заодно зможе проконсультуватися і у адвоката.
Угу. Тобто сфера услуг покращується і поширюється, так?
Так, розростаємось, так, так.
Ось щодо бюро правової допомоги, вони ж проводять виїзні прийоми для сільських громад, так? Наскільки це е, корисно, наскільки це е, для людей доступно, і приходять лі, е, чи приходять люди саме з сіл, і ось коли е, чують про таку допомогу, що вони запитують, і чи потрібна їм там така також допомога?
Е, Існують е, два. Е, й- Існують е, мобільний консультаційний пункт, е, і також існує дистанційний пункт.
Угу. Чим вони відрізняються, що це таке?
Е, Відрізняються мобільний консультаційний пункт – це е, точка доступу до безоплатної правової допомоги, е, що періодично формується як тимчасова група осіб для здійснення виїзних прийомів. Е, Є відповідний графік, складається. Е, Ці виїзди проходять е, у віддалених районах, е, в куточках, е, в будь-яких е, селах, е, е, в- якщо людина не може сама дістатися до центру, тобто ці мобільні пункти, вони виїжджають туди на місце. Е, Також, е, який плюс, це те, що приймаємо особу за місцем фактичного її проживання. Е, Такі консультаційні пункти, вони створюються е, як місцевими центрами самостійно, так і шляхом включення фахівців центру е, до складу е, мобільних консультаційних пунктів, які створені, наприклад, іншими установами. Це можуть бути центри сім'ї, дітей та молоді, органами виконавчої влади, органами місцевого самоврядування. Тобто це так звані виїзні прийоми громадян. Е, Здійснюються вони, е, як зазвичай, до сільських, селищних, е, міських районних рад, е, також закладів соціального обслуговування, дитячих будинків, інтернатів, у заклади охорони здоров'я, наприклад, там, е, санаторії, лік-, е, лікарні, в тому числі військові госпіталі, військові частини, е, громадські також е, організації людей е, похилого віку, до інвалідів, до осіб з інвалідністю.
Угу.
Е, Дистанційний пункт – це точка доступу також до безоплатної правової допомоги, але вона вже функціонує е, на постійній основі, е, за, також за визначеним графіком і саме в приміщенні установи або організації, е, в- на основі, м, які мають потребу в безоплатній правовій допомозі. Тобто вони надаються також громадянам, е, які в силу різних причин, е, будь то відсутність фінансових можливостей, відсутність часу, е, не мають можливості оперативно отримати цю безоплатну правову допомогу. І такими дистанційними пунктами на сьогоднішній день є, е, проводяться, да, прийоми це в бібліотеках, е, сільських, селищних, міських за допомогою скайп-зв'язку.
Угу.
Тобто саме ось така якби різниця. Наскільки це зручно? Це зручно тим, що е, під час виїздів мобільних е, консультаційних пунктів працівники центру або бюро приймають е, громадян безпосередньо за місцем їх фактичного проживання. І громадянин уже на місці може отримати е, інформацію про місце знаходження центрів або бюро, який перелік документів необхідно подати, е, якщо вони прийдуть до центру. Да? Можливо, люд-, е, громадянин хоче вже прийти з, з цим питанням, він ці, ці документи вже бере з собою. Е, тобто дізнатись взагалі, як призначається адвокат. В принципі, будь-яку інформацію з того чи іншого питання він може отримати або під час виїзду, або під час скайп-зв'язку.
Так, я дозволите доповню.
До бю-, до виїзного мобільного пункту люди приходять, щоб проконсультуватися. Скажімо, житель села, він може прийти в цю ж районну бібліотеку чи в районну лікарню, у мене є проблема. Йому скажуть, який йому треба перелік документів, що йому потрібно зробити. І вже тоді людина, якщо буде потреба звертатися подалі до суду, змушена приїхати в місцевий центр, де вже їй будуть призначати адвоката. Якщо справу можна вирішити просто консультацією, то наші фахівці проконсультують. Але не будемо їхати далеко в село. Ось у нас в Житомирському військовому шпиталі кожного, кожної другої середи фахівці Житомирського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги консультують військовослужбовців, які поранені, там знаходяться на лікуванні, вони самостійно не можуть дістатися до місцевого центру, але їм потрібна консультація зараз, щоб зараз вирішити їхню проблему. І ми ходимо і консультуємо учасників АТО навіть в їхніх палатах.
Угу. Часто буває, що багато людей не знають ні законів, ні свої права. Чи роз'яснюють їм це ось в таких центрах?
Ми часто проводимо правопросвітницькі лекції в школах для нашої молоді, щоб вони знали, як себе захистити, особливо діти. По дитячих будинках ми також, також їх відвідуємо. В різного, різного роду в нас лекції, флешмоби, вуличні інформування, розміщення інформації в громадському транспорті, в лікарні. Тому так, я думаю, що ми проводимо правопросвітницьку діяльність певною мірою, щоб кожен, кожен, який живе у Житомирській області або навіть поза його межами, знав про те, що є така безоплатна правова допомога і що людина може бути захищена в своїх правах та обов'язках.
У нас залишилось три хвилини і ще два питання. Як отримати таку допомогу, що до цього потрібно, так, можливо, якісь там документи, щось. І чи можуть спеціалісти центру надати будь-яку юридичну консультацію безкоштовно? І куди звертатися громадянам, так? І ось що ви можете порадити, як найпростіше це зробити?
Для того, щоб звернутися, я акцентую увагу на цьому, а моя колега Оксана розповість, які потрібні документи.
Так, у нас три хвилинки.
Якщо вам потрібна юридична консультація, ви не знаєте адресу місцевого центру чи бюро, ви можете просто зателефонувати на безкоштовний номер, який працює цілодобово нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. І вам скажуть, в який найближчий місцевий центр або бюро правової допомоги вам звернутися.
Так, і чи будь-яку, да.
Документи, е, паспорт або інший документ, що посвідчує особу, ідентифікаційний код, е, крім фізичних е, осіб, е, які мають відмітку в паспорті про його відмову, а також документи, що підтверджують належність клієнта до однієї з категорій.
Угу.
Тобто, відповідно, якщо це малозабезпечені, вони подають довідку про отримання там соціальної допомоги, тобто про свої доходи за останні шість місяців. Е, Якщо це, наприклад, інваліди, також вони подають своє пенсійне пос- посвідчення або довідку МСЕК про встановлення інвалідності. Тобто певна категорія громадян подає певний перелік документів.
Чи радите ви людям користуватися такою можливістю? І е, <laughs> поясніть, що у нас хвилинка, е, наскільки можна довіряти, щоб люди не лякалися, йшли, можливо, це врятує комусь навіть і життя, так?
Я хочу просто сказати декілька слів. Буває так, що е, ефективна, кваліфікована, надана первинна саме правова допомога, роз'яснення або консультації, е, позбавляє необхідності особи йти в подальшому до суду.
Угу. Угу.
Тому е, приходьте, не бійтесь, це дійсно безоплатно, ефективно, тобто з будь-яких питань, будь то чи юридична допомога, чи вже надання адвоката, ми будемо раді вас бачити і чекаємо.
Дякую, що поділились з нашими глядачами корисною інформацією. Добре, що з'явилася така можливість отримати правову консультацію. Не відчувайте себе безпорадними, звертайтеся за допомогою до фахівців. На все добре.